Добрий вечір. Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Мене звати Марія Віславська і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. В кінці грудня 2022 року у Новому Саді відбулася конференція «Куо Вадіс. Українська громада Південно-Східної Європи» за участі керівництва Європейського конгресу українців, лідерів українських організацій регіону і громадського суспільства Сербії, Хорватії, Боснії і Герцеговини, Угорщини, Чехії, Словаччини, Румунії, Словенії, Чорногорії і України. Вашій увазі сюжет. Напередодні Нового року у Новому Саді відбулася конференція «Куо Вадіс. Українська громада Південно-Східної Європи», у якій взяли участь 40 учасників із 9 країн: Сербія, Хорватія, Боснія і Герцеговина, Угорщина, Чеська Республіка, Словаччина, Словенія, Чорногорія і Україна. Під час урочистого відкриття конференції до присутніх звернулися Мирослав Гочак, заступник голови Європейського конгресу українців і голова Товариства української мови, літератури і культури «Просвіта» та Богдан Райчинець, голова Європейського конгресу українців.
Дуже цікаво для Європейського конгресу побачити місцеві платформи, які працюють по Європі. І це саме те, що вже вчора була розмова про це з нашими друзями з країн південних, де всі наші українські громади. Це то, по-перше, актуальна тема, це, звичайно, війна в Україні, агресія Росії і переселенці, яким треба допомагати. Звичайно, що є свої своєрідні теми і проблеми в різних кутках Європи, так само і тут. Ми вже вчора почули від колег, які проблеми з дітьми, з школами, працевлаштуванням і так далі. Тобто ми намагаємось допомогти нашим громадам тут, може, із досвідом, який є в інших країнах. Цебто це по-перше. І без такої зустрічі, як тут сьогодні, це важко. Цебто тому ми всі разом тут. Коли ми бачились рік тому, то ще Росія не напала на Україну.
Зараз інша ситуація, тобто всі теми і згуртування громад, всі вони йдуть в один напрямок, намагання зрозуміти, які проблеми в наших країнах Європи і що ми всі разом можемо для цього зробити. З нами тут сьогодні наші друзі з України, з українських організацій, які розуміють дуже добре ситуацію в Україні. З нами тут сьогодні передусім регіон від Словенії аж до Боснії, Герцеговини, Чорної Гори, звичайно, Сербії, Хорватії. Також є наші друзі з Угорщини, Словаччини, ну і з Чехії. Цебто це цікава платформа для того, щоб поговорити про те, що краще зробити. Ну і те краще, що ми робимо, це, наприклад, співпраця з міжнародними місіями ООН. Дуже важливо, оскільки є можливість підтримки дітей, є можливість підтримки освіти української і тому подібне.
В суті, ситуація дуже змінилася напроти, тобто рік тому назад, якщо знаємо, що вторгнення Російської Федерації на територію України відбулось 24 лютого, і тут багато що змінилось. То взагалі, ну, звісно, ми сьогодні будемо працювати і говорити, якраз, як продовжувати нашу роботу і співпрацю на цих теренах Південно-Східної Європи, і взагалі на європейському рівні, і наші країни тут колишньої Югославії, бо тут з'явилися зараз нові проблеми. Тут не тільки права нашої національної меншини і як нам далі розвиватися, і в цьому напрямку тут вже з'явились нові проблеми, як гуманітарна допомога, як збирається біженці з України. Ну, умовно в Сербії сказати, що біженців небагато з України, але в інших європейських країнах це там, розумієте, мільйони цифри, там і в Польщі, і в Німеччині, півмільйона в Чехії, там взагалі дуже багато, як то кажуть, питань пов'язано якраз з цією проблематикою. Так що ми просто будемо продовжити і дивитись на ці нові виклики, які маємо, проблеми, як далі вирішувати, як нам координувати роботу, бо тут якраз дуже багато питань щодо протистояння російській пропаганді на цих теренах, яке характерно якраз для Сербії. Тоді питання там, ну, яких нових проєктів, програм в майбутньому культурну дипломатію використовувати, тому що ну, позитивний імідж взагалі нашої громади, бо багато зараз стереотипів, якраз, можливо, на цих теренах колишньої Югославії. Ну, там взагалі все-все. Ми сьогодні побачимо, як нам далі буде рухатися, але дуже важливо, що ми хочемо розпочати такий більше регіональний, тобто по Європу декілька регіонів, де будуть збиратись українці. Так що цей терен, Південно-Східна Європа, якраз де ми і, би сказати, колишня Югославія, Балкани, ще тут Угорщина, Словаччина, Чехія, менш більш це подібні проблеми, дуже потужні старі громади діаспори живуть, тут ще Румунія, звісно. Так що ми плануємо так на регіональному рівні розвиватись. Я думаю, що такі конференції, напевно, будуть відбуватись найменше в рік, бо тут з'явилися нові громади в деяких країнах, як в Чорногорії там ніколи не було. В Чорногорії зараз маємо українську громаду, новоприбулих.
Хочемо активізувати Словенію і тому подібне, так що, ну, побачимо. Зараз дуже цікавий район, ця Південно-Східна Європа, і будемо продовжувати працювати, як нам взагалі допомогти в цій ситуації Україні, як захист прав нашої національної меншини на цих теренах, медіа на наших просторах, боротьба з дезінформацією, пропагандою, звісно, і ну, всі питання, найбільше зараз біженці, гуманітарна допомога, але звісно, що ми маємо думати і на наші громади, як нам далі розвиватись.
Я думаю, це не було якісь проблеми організувати цю конференцію, тому що ми підтримуємо Україну як фонд із Німеччини, тому що ми віруємо у Україну в такому важкому періоду за Україну і хочемо показати, що ми віруємо у майбутнє Україну, суспільство і свободу, і мир, які дуже потрібні Україні.
А що ще буде сьогодні вирішуватися на цій конференції?
Я думаю, це добра можливість для представників українських громадян із громади із весь регіону, щоб змінити, не змінити, щоб говорити про їхній досвід, про їхні проблеми, про їхні можливості як українські громади в Західному Балкану. І я думаю, це дуже корисно, щоб була як зміна, обмін інформацією.
В першій частині конференції до присутніх звернувся посол України в Республіці Сербія Володимир Толкач.
Я вітаю будь-який захід, коли збираються українці. І, як я завжди вже і говорив вам, це дуже важливо в ті часи, коли єднання одна з наша зброя проти ворога. Наше єднання – це можливість сконцентрувати зусилля у боротьбі за незалежність і суверенітет нашої держави. А саме сьогодні так стоїть питання, оскільки ми стоїмо перед загрозою, або навіть не загрозою, а вже геноцидом з боку Росії, коли знищуються українці. Отже, будь-яка допомога, будь-яка конференція, будь-які наші спільні дії – це, по-перше, велика допомога нашій державі, Україні, а по-друге, це єднання нас по всьому світі. Тому я думаю, що неможливо переоцінити її.
На конференції обговорювалися ряд важливих питань, серед них питання впливу російської війни в Україні на співпрацю з державними інституціями регіону, підвищення активностей українських громад, захист прав українських громад та ламання сучасних стереотипів, боротьба з пропагандою та дезінформацією, посилення регіонального співробітництва та культурної дипломатії, ситуація з біженцями з України у країнах регіону.
Я завжди рада бути на теренах Балкан, як кажуть, на теренах колишньої Югославії, тому що тут дуже багато наших українців. І я дуже освідомлена добре і з позитивним, і з проблематикою цього регіону. Особливо, коли я бачу, що як 10 років я майже 6 не була тут, і люди пам'ятають, зустрічають. І, звичайно, сьогоднішня конференція важлива в тому контексті, що це не мирний час, Україна веде війну, і ми зібралися, і куди крокуємо ми, українські громади Східної, Південно-Східної Європи, бо знаємо, куди крокує вже Україна. Україна крокує в Європу і за то отримала війну, бо наш північний сусід ніяк не хоче нас відпустити туди, куди ми крокуємо. А от куди крокує наші громадські організації, що ми можемо зробити для підтримки України в ці тяжкі часи? От сьогодні ми будемо і обговорювати. І я рада, що цей регіон зібрався, тому що це особливий регіон. Все-таки тут це не Західна Європа. Тут теж будували соціалізм, не до кінця побудували. Тому в нас є дуже подібні проблеми, як у українців Угорщини, так і українців Сербії, як українців Хорватії. І наше завдання на цій конференції виробити спільну платформу, де ми будемо говорити, обговорювати і просувати захист України і, звичайно, поділитися методами допомоги, бо всюди є біженці, ми знаємо, що їх треба підтримати, всюди є збір коштів, це треба робити. Може, хтось поділиться, коли вже суспільство, де ти живеш, каже, та ми вже давали кошти, та ми вже допомагали. Ну, це було півроку тому, а тепер війна ж то продовжується. Як ми бачимо, що ця війна не закінчиться до весни. І наше завдання допомогти один одному, як ми можемо спільно допомогти Україні.
Дуже вітаю всіх українців у Войводині, у Сербії і всіх українців з Європи, котрі зійшлися зараз. Дуже вдячний вам і кажу, дуже гарна ваша країна, Сербія, ми почастовані, що у вас, і кажу, ми вас дуже поважаємо і, що найголовніше, бажаємо великих успіхів нашій ненькій Україні, щоб перемогли. І, значить, велику справу ми робимо тут. І багато ще намагаємо і будемо намагати. Значить, ворога нема такого, котрого ми не можемо перемогти. Значить, ми величезна сила і всі разом докупи дихаємо однаково. І це, кажу, велике, велике, кажу, наше завдання І не треба забути, значить, завжди думати про Україну. Значить, не важливий я, не важливий ніхто, важлива наша Україна. І що треба дати і тіло, і душу, каже гімн, і серце, значить, щоб ми перемогли, і щоб наша сильна нація мала ту повагу у світі і в Європі, і не знаю де, то, що давно ми мали, тисячу років тому, і зараз, і не знаю коли, щоб повернули ту нашу стару славу наших козаків і наших предків, наших пращурів. Значить, то препросто нам припадає і не може інакше бути.
Ми сподіваємося на конструктивну співпрацю, на розмову, як розвивати нашу співпрацю на рівні регіону. Про права української національної меншини ми будемо говорити з огляду на ситуацію у Хорватії, другі розкажуть про ситуацію українців у їхнім землям.
Скільки я знаю, українська громада у Хорватії досить така розвинена, маєте багато подій, як і ми, заходів. Ви часто приїжджаєте сюди до нас у Сербію, коли українці у Сербії мають свої заходи, фестивалі. Оця співпраця у вас вже є.
Так, українська громада у Республіці Хорватії не численна. Останній перепис минулого року, коли відбувся, показав, що трошки менше від 2000 українців живе на просторах Хорватії, але ми дуже добре організовані. Ми маємо організовані три української ради національної меншини, маємо 5 представників, маємо понад 15 українсько-культурно-просвітніх товариств, маємо свого представника у Раді з питань за національні меншини Республіки Хорватія. На жаль, ще не маємо свого представника у парламенті. Нас зараз захищає один представник разом з 12 других національних меншин.
Щодо уроків української мови?
У нас у 6 школах проводиться українська мова. Зараз у Хорватії 63 учнів вивчають українську мову і починаємо у Спліті, також то у фазі розбудови шкільництво. Зараз там є записано 40 дітей, а ще 200 дуже зацікавлено записатися до школи, а це діти від людей, які тепер біженці з України, і дуже велика зацікавленість їхня, що підключилися до школи по моделі С. В нас існує такий модель С, де 5 уроків можливо навчати на тиждень українську мову і культуру.
Ми живемо у регіоні, де вже понад 130 літ живе і працює українська діаспора. І у тому регіоні ми маємо дуже добрі стосунки, що питається співпраці З товариства та організації, українські організації з Боснії, Сербії, Хорватії вже традиційно мають співпрацю. Так що ця конференція має додаткову користь з точки зору, що ми одні другими могли сказати, які наслідки цього нового моменту, який у світі, загально у світі, окремо в Україні з'явився, це війна Росії в Україні. Тут нормально можливість, щоб нам українська діаспора, представники української діаспори з європейських країн, як Чехія і Чорногорія, скажімо, також і країни, з якими, може, наша діаспора не мала таких сильних стосунків. Так що є дійсно можливість подивитися, на який спосіб далі співпрацювати і на який спосіб використати цю єдність української діаспори у Східній Європі на покращення праці і взагалі життя українців. Питання щодо питання війни і політичних стосунків, тут різні моменти і різні погляди, то вже сказано на конференції, залежно окремих політик, окремих держав. Щодо Босни і Герцеговини, там ще можемо казати, що ще складніша ситуація, бо сама Босна і Герцеговина складається з два чи три, дві чи три частини, які також політично мають дуже великі різниці у погляді і на економіку, і на внутрішні, але і на зовнішні справи, у тому числі і на погляд на це, що відбувається в Україні. Ми живемо, наша діаспора у Боснії і Герцеговині практично повністю живе у частині, яка називається Республіка Сербська. І ця частина, тобто інші народи, які живуть подібно до ситуації у Сербії, мають традиційні історичні стосунки і зв'язки з Росією, росіянським народом. Але наша діяльність, наших товариств і українців, які живуть у наших містах, вже давно зробила позитивний імідж українського народу, українців, які там працюють і живуть. Так що взагалі люди, які живуть у Боснії і Герцеговині, народи, серби, хорвати, мусульмани, вони позитивно дивляться на українців і так переживають Про це, що дійсно стається у Україні сьогодні.
Війна – це ключове питання, яке сьогодні турбує весь світ, тому що Україна сьогодні воює не лише за себе, не лише за відновлення своєї історичної справедливості, не лише за, власне кажучи, виживання нашої нації, тому що я нагадаю, що Росія воює не за якісь території, не за якийсь народ Донбаса, чи за Крим, чи будь-що інше. Вона воює проти української нації в цілому і хоче знищення української держави. Але на сьогодні Україна є саме тим захисником, власне кажучи, цінностей, принципів, на яких будується весь вільний світ і в тому числі вся європейська спільнота. Отже, ця війна, вона є війною свободи проти тиранії і війною принципів, прав проти безправ'я, проти диктатури і проти всього, що символізує путінський режим. І саме тому дуже важливо, щоб ми будували ось цю широку коаліцію західних демократій, тому що тільки так ми можемо протистояти ось цій східній деспотії, східному авторитаризму і не дати праві сили опанувати там, де має панувати, власне кажучи, право і людські права.
Дуже важливо, що українська діаспора у світі велика і сильна, і це теж, напевно, багато значить, тому що вона, діаспора у світі теж піднялася із своїми протестами. А це Європейський конгрес українців включається з допомогою. Що кажете?
От Європейський конгрес українців – це та організація, яка зберігає традиції, яка є тим місточком і об'єднанням, яке об'єднує всіх українців і, власне кажучи, з різних країн і різних поколінь, що дуже важливо, і отже зберігає оцю традицію, тяглість боротьби. От для України питання, звичайно, що розуміння нашої війни в західних суспільствах є ключовим. І лише дипломатичними каналами, лише офіційними каналами це питання вирішити, звісно ж, неможливо або неможливо в повній мірі. Для цього й потрібні діаспорні структури, діаспорні надбудови, такі як Європейський конгрес українців, який є, власне кажучи, народною дипломатією, який є містком до європейських суспільств і провідниками тих ідей, бачення України, для того, щоб все ж краще зрозуміли суспільства в кожній країні природу нашої війни. Тому що дуже багато російського дезінформу, російської пропаганди ширилося протягом останніх 30 років, і в світі сьогодні є викривлене поняття України, Росії, сформований імідж Росії як якоїсь надпотуги, як якоїсь правової держави.
І багато дуже оправдання неприхованій, немотивованій агресії, яка триває, і на цьому живиться Російська Федерація.
Організатор конференції Товариство української мови, літератури і культури «Просвіта» із Нового Саду у партнерстві із Європейським конгресом українців та за підтримкою фундації Конрад Аденауер. Шановні глядачі, у нас є ще одна тема, яка заслуговує уваги. Про що йде мова, пропонуємо вам у наступному сюжеті. Тож залишайтеся з нами, бачимося за кілька хвилин.
13 січня серби й українці святкують Старий Новий рік, а віряни відзначають Щедрий вечір або свято Меланії. Так, у Белграді асоціація «Чини добро» організувала зустріч під назвою «Різдв`яна зустріч в українських традиціях». Хоча Різдво минуло, вони вирішили поєднати колядки і щедрівки. Багато українців, а й сербів зібралось. Але, як і самі кажуть, найважливішим завданням цієї зустрічі було згуртувати українців, щоб всі з'єдналися, поспілкувалися, а також були одне одному опорою в цих важких умовах, в які вони потрапили.
У мене душа радіє, тому що ми тут в Белграді, можливо, не перший раз, але сьогодні перший раз після початку війни зібрали дітей наших українок для того, щоб святкувати так званий Старий Новий рік, а одразу і Різдво Христове. І то є прекрасно, тому що тепер у нас буде єднання скрізь. І я маю надію, що на наступний фестиваль колядок, який проводиться тут в Сремській Мітровиці, нам буде показати, що і звідси, з Белграду. Тому єднаймося, браті, і слава Україні!
Сьогоднішній захід, який ми організували, ми назвали «Різдвяна зустріч в українських традиціях». Так, звісно, Різдво вже минуло, але все одно сьогодні є теж велике свято, Старий Новий рік, який святкують і в Сербії, і в Україні. І ми вирішили сьогодні поєднати і колядки, і щедрівки, скажімо, в одному заході. Але найголовніше це було згуртувати українців, всім зібратися, познайомитися, поспілкуватися, поговорити про майбутнє, ну, тобто розмови, <laughs> скажімо, наші українські. І також Ми підготували програму для діток. Ми підготували колядників, тобто колядувати будемо і ми, також ще сестри приїдуть, будуть колядувати, щедрувати. Також підготували програму з майстер-класу з розпису пряників. Тут проживає україночка, яка дуже гарно це вміє робити, вона їх на продаж дає і також буде навчати діток. Звісно, ми на наш захід запросили і наших друзів-сербів, тому що ми дуже хочемо показувати нашу культуру, нашу традицію тут, щоб вони бачили, як у нас це виглядає, так, тому що кожна країна, вони мають свої різні традиції, так, і тут ми в першу чергу представляємо Україну і хочемо показати, що у нас велика історія, великі традиції, старовинні, тому сподіваємося, що їм це сподобається, що вам сподобається сьогоднішній захід і що всі українці будуть задоволені. Знаєте, сьогоднішнім заходом ми хотіли зробити можливість українцям відчути себе вдома. Тобто, ну, нам маємо надію, що у нас це вийде.
Підготовлена і програма для дітей. А як було молодшим, а й старшим, нам кажуть Ольга, Валентина і Огнєн.
Я взагалі давно хотіла, щоб була якась подія, пов'язана з колядками. Запитувала організаторів, чи буде щось таке, тому що ми співаємо вдома з чоловіком, з дитиною співаємо, тому для нас це дуже важливо. Я дуже рада, що ми змогли тут зібратися всі, що долучилися, що прийшли діти, що їм цікаво, весело. І слава Богу, що це все розширюється, ця комунікація, тому що в Сербії цього не вистачає, особливо в Белграді. Може, в Новому Саді трошки краща ситуація в Белграді з цим, з комунікацією українців трошки було проблематично. Зараз бачу, що налагоджується все.
Ми проводили святкування всіх різдвяних свят в українському стилі. Я так розумію, що також збирали гроші на різноманітні благодійні цілі для українських біженців і тому подібне. Ось.
А яка твоя була роль? Що ти тут представляла?
Я грала роль кози у вертепі, якщо це можна так назвати. Сумніваюся, що це був саме вертеп, але тим не менше. Коза є досить важливим персонажем взагалі у українському фольклорі, різдвяному.
Як тобі тут у Сербії? Скільки ти тут?
Я у Сербії 2 місяці з моєю матір'ю на резиденції. Ми тут до кінця січня.
Добре, добре.
Ось. Мені хотілося б, напевно, побажати всім, щоб цей рік був кращим за минулий по всіх фронтах, не тільки стосовно війни, а й в цілому.
Kako je tebi bilo danas? Ti si isto nastupao.
Mi nikad nismo slavili ovaj praznik, mi nismo slavili njega 8 godine, a ja imam 9 godina.
Само ovu godinu nismo slavili ovaj praznik.
А šta si ti tu? Koja je tvoja bila uloga?
<laughs> Ja ne znam kako se zove uloga, no meni su bacili neke stvari, na primer novac,
Mandarine, jel tako?
Mandarine,
Zato što se koza razbolela, jel tako?
Da.
Morali su da je povrate da ozdravi, jel tako?
Da.
Поряд цікавої програми для всіх підготовили і майстер-клас з розпису пряників. Це сподобалося дітям, які люблять малювати звичайними фарбами чи фломастерами.
Від 20 січня на РТВ 2 кожної п'ятниці від 10:30 до 11 години можете подивитися передачу документального чи музичного характеру українською мовою. А зразу після цієї передачі вас завжди чекатиме повторення української панорами від неділі. Так що цей час передбачений для вас. А ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Нашу передачу можете також подивитися на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До зустрічі наступної неділі. Бережіть себе. До побачення.